Всім доброго дня, а кому доброго вечора. Сьогодні ми починаємо роботу по повній реставрації радіоли, яка називається VEF Rapsodija. Закінчили ми радіолу Дружба. Поїхала вона до свого замовника окультурювати народні маси. А сьогодні ми приступаємо до повної реставрації цієї радіоли. Ось в якому стані вона прийшла від наступного замовника. Ось воно видно. Ну, скажімо так, на троєчку з мінусом. Ось відклеєний шпон. Надо повністю міняти шпон. Так. Ось тут. Це або на горіщі була десь, або в когось в гаражах, по гаражах. Ну, така радіола. Так, відкриваємо кришку. Відкриваємо кришку. А що ж тут зверху? А тут зверху програвач. Отакий. А це що таке? Ну, так, це не треба. Ну, ось в такому стані. Так. Закриваємо. Дивимось ззаді. Так, отакий вид ззаді. Так. Зараз знімаємо цю кришечку. Ну, вроді деталі є. Трансформатор є, лампи якісь є. Так, а це нижній поверх, тут должен бути динамік. Да, є динамік. В паутині, ну є. От. Починаємо роботу. Ну, замовник замовив, щоб оця радіола була з повним фаршем, як кажуть. Щоб був і FM-діапазон, і Bluetooth, і флешка, і всі цяцьки-шмацьки. Тому приступаємо до роботи і будемо робити. Отакий загальний вид її. Це VEF Rapsodija 1968 року випуску.